Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Взимку всюди їх багато, а летять малечі свято із небесної хатинки до землі спішать. Так, сніжинки. Пропоную сьогодні вам вивчити вірш Анатолія Костецького «Сніжинки». Дітки, а ще до нас в гості сьогодні завітала дівчинка Оленка. Вона дуже любить милуватися зимою, а особливо сніжинками. А ще вона знає вірш про сніжинки Костецького і хоче, щоб і ви його теж вивчили. Ось послухайте. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Сподобався вірш? А чи ви запам'ятали, які сніжинки? Куди вони сідають? З чим вони переплутали Оленку? А як ще називають сніжинки? А чого не знають сніжинки? А зараз будемо вивчати вірш за такою мнемотаблицею. Анатолій Костецький «Сніжинки». Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. А тепер я буду починати рядок вірша, а ви його продовжувати. Тоненькі, на мене, мене за ялинку, не знають смішинки, що я, а просто молодці. Послухайте його ще раз. Анатолій Костецький «Сніжинки». Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Сподобався вам вірш? Ну що, вивчите? Можете записати вірш на відео та надіслати нам у телеграм-канал. Дякую за увагу. Бувайте!